Вітаю вас! Мене звати Оксана Баранецька і я автор трансформаційного каналу на YouTube з медитаціями та афірмаціями. А сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як любов до себе. І я запросила сьогодні Софію Фіцак, це психолог, тета-практик, ведуча психологічної гри.
Всім привіт! Дякую за запрошення, Оксана. Рада бути гостею на твоєму каналі.
Я така рада тебе бачити. Жінка, яка любить себе, чого вона точно не дозволить по відношенню до себе?
Ну, в першу чергу, жінка, яка любить себе, не дозволить грубого поводження з собою, не дозволить нецензурної лексики у свою сторону, не дозволить, щоб з нею якось негарно поводилися. Вона себе цінує і вона хоче до себе тільки найкращого. Е, таку жінку здалека видно.
Е, дивись, ти сказала, що не дозволить грубого відношення до себе.
Угу.
Е, це, звичайно, всім зрозуміло, але коли стаються якісь такі певні ситуації, жінка не може відстояти свої кордони. І виходить, що кожного разу вона програє один і той самий сценарій. Виходить...
Але коли ми говоримо «ні», наше оточення відчуває це так, ніби перед ними стоїть нова людина. І вони трохи не розуміють, що відбувається. І в такі моменти, коли ми відстоюємо свої кордони, звичайно, що ваше оточення почне відфільтровуватися. Чому? Тому що люди звикли, що з вами так можна поводитися, а тут в один момент вони хочуть знову продовжувати цей сценарій, а тут же хоп, і так не можна з вами. І все, у ваше життя прийдуть якісь нові люди, для яких нормально, що ви говорите їм ні, для яких нормально, що ви говорите собі так, що ви можете відстоювати свої кордони. І такі люди є якогось набагато вищого рівня. Такі люди розуміють, що до вас не можна прийти додому просто так, постукавши в двері. Там для них нормально подзвонити, попередити. Тобто це є люди, які поважають себе і поважають інших.
Який перший крок потрібно зробити жінці на шляху любові до себе?
Ну, в першу чергу потрібно собі скласти покроковий план, які зміни в житті ви би хотіли, щоб у вас відбулося. Цей план повинен складатися як мінімум з семи-десяти покрокових пунктів. Так в мене в житті відбулося і багато змін уже є, трансформацій. Просто чітко, покроково напишіть і дотримуйтесь цього плану, як ви хочете, щоб у вас було.
Я почала бережливо ставитись до себе, трепетніше ставитись до себе, захищати свої особисті кордони.
Угу.
І я тобі скажу, у мене навіть така ситуація десь Багато було людей, і я когось штовхнула.
Угу.
І в мене зразу таке відчуття, я ж трепетно відношусь до себе бережно, і я, вибачте, вибачте, будь ласка, е, ну, знаєш, такий є прикол, що десь в Америці або за кордоном, що люди, якщо когось штовхнули, вони зразу, ой, вибачте, будь ласка, так не можна, е, все добре.
Угу.
Для нас це було таким дивним, тому що порушення наших кордонів це було нормою. І колись, коли там хтось...
Ну так.
Ем, я колись могла когось штовхнути, я собі думаю, чому люди так бурно реагують? Тут ж багато людей. І тільки зараз я розумію, що от я б не хотіла, щоб мене штовхнули. І коли я випадково ненароком когось штовхну, я одразу вибачаюсь і стараюся, щоб таких моментів не було. Тому що коли в тебе є трепетне відношення до себе, в тебе одразу появляється трепетне відношення і до інших.
Ну так, е, коли ми хочемо любові до себе, в першу чергу ми повинні полюбити себе. Е, от навіть коли жінка е, не має в своєму житті партнера, коли людина приходить до мене на консультацію, я їй говорю: полюби спочатку себе, що ти можеш дати собі. Якщо людина любить себе, якщо може дати щось собі, може якісно провести час з собою, тоді їй буде цікаво спілкуватися з партнером, тоді в її житті з'являться стосунки. Якщо людина не любить сама себе, її партнер не полюбить.
Ну, звичайно, тому що вона буде в дефіциті, вона буде хотіти витягнути з нього ту любов, яку вона не може собі дати.
Угу.
А коли жінка наповнює себе любов'ю, робить собі приємності, бережно відноситься до себе, відповідно, в неї буде, будуть і вибудовуватись здорові стосунки. Софія, розкажи про свої улюблені ранкові ритуали, які тебе наповнюють і дають заряд на весь день.
Ну, перше, це медитація, і я дуже люблю снідати за красивим столом, квіточка, запалені свічки, гарна посуда. Дуже люблю вівсяно-млинець. І це справді мене наповнює і заряджає на весь день, коли не потрібно нікуди бігти, а просто оцей момент прожити, провідчувати, прокайфувати. Чого і всім вам бажаю ранок проводити з насолодою і користю для себе.
Розкажи, як ти розслабляєшся, як ти вважаєш, які, можливо, вечірні ритуали або ритуали жінок ем, є дієві, що жінка відчуває неймовірну любов до себе?
Угу. Е, ну, розслаблення це може бути танець вдома, там, коли нікого немає, а може навіть і хтось бути, е, якщо ви себе відчуваєте е, в ресурсі, що ви можете перед кимось танцювати, включити собі музику, е, набрати ванну.
М.
Я дуже люблю запалювати свічки і арома палички, нюхати їх.
Е, почитати книгу, поспілкуватися з приємними людьми, піти на прогулянку, е, спорт також наповнює. Але я вважаю, що кожна людина повинна сама для себе визначити якісь ритуали, які їй підходять. Для мене підходить одне, для вас зовсім інше буде. А ти які любиш ритуали?
Потрібно пізнавати себе, так як ти сказала, тому що всі ми різні, кожна з нас особлива, кожна з нас індивідуальність. І коли ми пізнаємо себе, ми відкриваємо для себе багато нового і розуміємо, що нам подобається, що нам не подобається. Наприклад, я обожнюю ванну з сіллю або ванну з піною.
Мгм.
Мене це наповнює, надихає, я розслабляюся в такий, таким чином. Але чи підходить це саме вам, вам обов'язково потрібно спробувати. Хтось обожнює дивитися фільми, серіали.
Мгм.
Я, наприклад, чесно, я дуже рідко дивлюся фільми, серіали. Я обожнюю практичну частину. Я обожнюю ролики на YouTube, які будуть мені корисні. Або я обожнюю пропрацювати трішки своїми переконаннями, пропрацювати, попрацювати у щоденнику та блокноті.
Мгм.
А ще коли я йду спати, я усвідомлено лягаю спати і вже спостерігаю за снами, які мені сняться, що на цей час говорить мені підсвідомість.
Круто. Та, до речі, підсвідомість з нами говорить.
Так, і коли мені, наприклад, сняться якісь такі сни, я коли просинаюся, я одразу пригадую, що мені снилось, і аналізую, а чому так, для чого, про що цей сон і що я можу взяти для себе з цього. І це дуже класно працює. Скажи, будь ласка, як приймати свою тіньову сторону? Тому що жінки часто хочуть її уникнути, приховати.
Або пропрацювати, і приходять дуже часто із запитом до мене. Е, мені там не подобається те-то і те-то в собі, що мені з цим робити, як мені цього уникнути. Це дуже класне питання, дякую за нього. Насправді, е, потрібно просто змиритися із тим, що у нас є класні сторони, позитивні і є негативні. Їх треба прийняти. Але як їх прийняти? Потрібно, е, ходити до психолога, психотерапевта, тета-практика і пропрацьовувати у собі, е, все те, що вам не подобається, і працювати із прийняттям і самооцінкою. Коли ви це зрозумієте, що ви класна навіть із тими недоліками, вам стане жити набагато легше. Ось недавно якраз писала на цю тему пост, і у Фейсбуці він набрав дуже багато коментарів, е, від жінок, е, які: о, я також це не люблю, я приймаю себе таку неідеальну. Е, і знаєш, е, коли я пишу таке щось провокативне, мені здається, зараз почнеться якийсь срач. А тут, навпаки, така підтримка була, і кожна жінка, е, впізнала себе.
Тобто треба дуже часто говорити про м, якийсь негатив, те, що зачіпає людей, е, і ми зможемо якось допомогти тим, хто ще це не пропрацював собі. Вони будуть розуміти, що вони такі не одні, е, і їм є куди рухатися.
Але це може бути і не повністю негатив. Якраз в цій тіньовій стороні може бути дуже багато потенціалу, який жінки не дозволяють собі розкрити. Наприклад, коли жінка бачить якусь таку красиву дівчину з гарними формами, і це так тригерить, а чому вона так вульгарно одягнута?
Угу.
Але, можливо, вона як жінка також би хотіла одягнути красиву сукню, яка підкреслює її форми, відчувати себе кокетливо, фліртувати з чоловіками.
Угу. Угу. Так, але вона собі цього не дозволяє, забороняє, е, думає, що її будуть осуджувати. А ну, а це все йде з дитинства, і це потрібно пропрацьовувати, е, і все починається з нашої голови, з наших думок.
Тому перше, що потрібно, це працювати своїм мисленням.
Звичайно.
Дякувати Софії, що сьогодні нам вдалося записати таке душевне відео для вас, тому що мені насправді з Софією було дуже і дуже комфортно. Хочу нагадати вам, підписуйтесь на канал, залишайте вподобання, а ще ми з Софією будемо раді вашим коментарям, і ви можете задати нам запитання.
Дякую за запрошення, рада бути гостею у тебе і до нових зустрічей!